Привіт, друзі! Сьогодні вирішив трохи позбирати ягоду. Ось так це все виглядає. Ось так росте сама ягодка. І беремо легенько ковшичком збираємо. Ну, ягоду вже тут позбирали. Особо тут ягоди немає. Десь там є, але мало. Дивіться, який здоровенний муравейник. Які тут гіганти лазять. Я сюди трохи ближче видно буде. Дивіться. Все він зроблений з гілочок. Дивіться, як вони все гарно построїли. Тут їх просто тисячі, мабуть. Здоровенний муравейник. Я таких не бачив. Знайшов таку ягоду. Ось так вона росте, друзі. Дуже красиво. Комарі, звісно, заїдають. І ось таким ковшичком легесенько беремо і збираємо. Остаються і листочки, звісно, це все треба чистити, бо за цього портиться ягода. Ось. Ягодка падає прямо в цей так називаємий комбайн. Ось така красота.
Є місця, де вже все визбирали. Є місця, де багато росте ягоди. Зараз покажу, як це перетрушую від листочків. Так. Висипаємо прямо сюди. Трохи ягоди осталось, але це нічого страшного. Щось повипадало, щось можна руками визбирати. Ось так це все виглядає. Висипаємо її в відеречко. Ягодка піде додому. Росте прям, считайте, от возле дороги. Тут до дороги от, недалеко, до ягоди недалеко від дороги. Трохи, бачите, ламається ягодка, портиться. Мало тут ягоди, вже визбирали. Десь місцями є трохи більше, десь є менше. Отака кам'яниста тут. Бачите, все. Місцевість. Все. Ягодки падають сюди.
Так, хочу попередити тих, хто пише постійно якісь образливі слова в коментарях. Буду блокувати. Я думаю, ви знаєте, про кого я говорю. Не треба мені там писати непонятно що, бо ви будете заблоковані. Якщо вам не подобається мій канал, можете не дивитися. Це не обов'язково дивитися мій канал і підписуватися чи писати якісь гадості. Ті, хто дивиться, кому цікаво, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. Ті, кому не цікаво, проходьте мимо і не пишіть всяких глупостей. Не подобається, перейшли на другий канал чийсь і подивилися. А писати всяку ерунду — це безполезно. Ви просто самі себе таким способом просто уніжаєте. Ви пишете, хто ви є і так далі. Люди нормальні пишуть нормальні коментарі, а не всяку дрянь. Ось так. Не подобається, не підписуйтесь, не дивіться, не ставте лайки. Чи ставте лайки, дизлайки і так далі. Це таке. Так. Ух ти, провалилась нога. Тут, видимо, все гниле. Страшно вставати. Багато листочків збирається. Якось так. Ну, знімати телефоном і збирати ягоду. Ви самі розумієте, це так воно не буде діло. Треба збирати, а потім знімати. Дивіться, який мурашник.
Це мені він, я не знаю, по пояс, наверное. Практически по пояс. Дивіться, це просто капець. Скільки тут, да, тисяч живе їх. І такі великі. Ох. Не дай Бог туди залізти. З'їдять живцем. Так, друзі, буду збирати ягоду. Комарі заїдають. Підписуйтесь, ставте лайки. Кому подобається, кому не подобається, не дивіться. Проходьте мимо. Це таке діло. Так, всім пока. Бажаю мирного неба над головою. Щоб в українців все було добре. І слава Україні! Друзі, всім пока. До зустрічі.